Я сам з Харківської області, місто Лозова. До повномасштабки працював в Харкові на заводі. Прийшла повістка в середині октября, і я одразу пішов служити. Служив в президентському полку. Через, плюс-мінус там півроку перевівся в 95-ту. Коли почалась повномасштабка, я був в казармі, в 5 ранку був підйом, бойова тривога про те, що почалась війна. Ми одразу пішли получати зброю, каску, автомат. Охороняли частину місяців два, мабуть. І потім нас перекинули на аеродром в Житомирську область охороняти. Ми там пробули там місяців, напевно, 4. І потім кинули назад бригаду. І ми з другом вже вирішили, що потрібно підписувати контракт. Кожний чоловік, який себе поважає, повинен захищати свою країну. У мене є сім'я, в мене є дівчина. Я хочу, щоб вони жили не під ракетами, не під загарбниками, а жили в вільній країні. Для цього я тут, захищати свободу наших людей. Хочу, щоб діти не чули навіть таке слово, як війна, що таке ракета, що таке бомбили місто. Треба робити все для цього.